Доброго дня! Вас вітає Юрківський ліцей Паланської сільської ради Уманського району Черкаської області, який знаходиться на відстані 25 км від районного центру міста Умань на березі річка Синиця.
У нашому навчальному закладі навчається 180 учнів, які під'їжджають з п'яти навколишніх сіл.
Наші учні є активними учасниками різноманітних конкурсів та змагань.
Ми активні та спортивні, маємо перемоги та нагороди. Однією з найрадісніших подій це є перемога в проєкті Zero Waste School. Це отримання пресу для пресування паперу та пластику.
А також перемога в проєкті Sense Battle – висадження саджанців фундука на подвір'ї ліцею. Тож, з надією на перемогу беремо участь у новому проєкті «Клич друзів. Граємо разом 2023» для здійснення нашої мрії займатися спортом у своєму селі.